Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово. Голосний звук У. Діти, а який звук ми чуємо, коли летить літак? Вірно, У. А що таке звук? Так, це те, що ми чуємо та вимовляємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні – це ті звуки, які складаються тільки з голосу. При вимові голосних звуків у ротику не зустрічається ніяких перешкод у вигляді язика, губ та зубів. Голосні звуки можна вимовляти довго, коротко, можна голосно та тихо, а можна проспівати. Давайте спробуємо вимовляти звук У довго. У. Коротко. У. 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 Голосно. У. Тихо. У. А давайте проспіваємо. У. Ви розумнички, у вас гарно все вийшло.